Оцінюю прочитане під впливом буктоку. Частина друга. Цього разу ділюсь враженнями від трьох гучних книжок: «Безсердечний мисливець», «Ці порожні обітниці» та «Ці плутані зв'язки». І почнемо з «Безсердечного мисливця». Я дуже чекала на українське видання і не розчарувалася. Сюжет цієї історії затягує з перших сторінок. Хімія між героями просто неймовірна, а в центрі сюжету стосунки між відьмою та мисливцем на відьом. Ця книжка написана в жанрі Young Adult, і тут є все: руни, магія, enemies to lovers та ідеальна атмосфера. І я точно ставлю їй десять з десяти. Далі в списку «Ці порожні обітниці» та «Ці плутані зв'язки». Якби в жорстокого принца і двору шипів і троянд народилася дитина, це точно була б ця дилогія. І хоча я чула неймовірну кількість критики, я жодного разу не пошкодувала про покупку. Ця дилогія читається легко, в неї дуже динамічний сюжет, а любовний трикутник змусив мене понервувати. Попри величезну кількість прочитаного фентезі, саме ця дилогія відчувалася для мене ну дуже особливою. Отож я точно її рекомендую. А ви вже щось читали із цього списку? І чи сподобалось вам?